Не знаєш, як зберегти і експортувати проєкт для спільного використання в Ableton? Мене звуть Віра, і я вам зараз поясню, як це зробити правильно. Ви на каналі skvot. Окей, уявімо, що у нас є проєкт, яким ми хочемо поділитися з кимось для того, щоб ваш партнер, наприклад, вніс якісь правки в цей проєкт, або, наприклад, ви навчаєтесь у мене на курсі і ви хочете зберегти проєкт, якусь домашню роботу і надіслати мені. Ось для цього нам потрібно розуміти, як це зробити правильно, щоб всі файли відкривалися у людини, яка буде працювати з вашим проєктом, бо є інструменти, які вбудовані в Ableton, а є сторонні інструменти. І це, в принципі, важливо зробити все так, щоб все, що ви робили, людина, якій ви надсилаєте проєкт, побачила і відкрила. Уявімо ситуацію, ви почали працювати з треком. Певну частину треку накидали, прийшов час зберегти цей проєкт. Ми заходимо в вкладку «Файл» і робимо Save Live Set As. Обираємо, наприклад, у нас є папка Production або Music, ви можете назвати її як завгодно, і нехай в цій папці будуть зберігатися всі ваші треки, всі ваші проекти. Ви обираєте назву свого проекту, наприклад, трек перший. Зберігаємо. Ви створили таким чином папку, в якій є проект. Що нам потрібно далі зробити? Нам потрібно зробити Collect and Save. На цьому етапі вам треба впевнитись, що кожна з цих позицій позначена як Yes, тому що нам потрібно зберегти всі файли, які є в вашому проєкті. Чому це важливо? Якісь семпли, наприклад, ви взяли з бібліотеки Ableton, а якісь семпли записали самостійно або знайшли десь в інтернеті.
We're riding on the internet.
Бажано, щоб у вас в проєкті, в папці вашого проєкту була також папочка з назвою Samples, і всі ці аудіодоріжки зберігалися там. Тоді кожен раз, коли ви відкриваєте ваш проєкт, Ableton проєкт підтягує ці семпли, і вони у вас точно відкриються. Так само, як у вашого партнера, колеги, вчителя. Але це ми зберігли проєкт для себе спочатку, для власного використання, і для того, щоб продовжувати працювати з цим проєктом завтра, післязавтра і бути впевненими, що все відкриється. Але є ще одна задача – це, наприклад, надіслати цей проєкт вашому вчителю, наприклад, на перевірку, як домашнє завдання. В даному випадку ви повинні створити архів з цим проєктом. І нам не потрібно архівувати в якийсь zip ту папку, з якою ви працюєте. Нам потрібно створити Ableton Live архів. Це спеціальний формат Ableton, і зараз я покажу, що треба зробити. Ми заходимо в вкладку File, Manage Files, І тут відкриється віконце, де є Manage Project кнопочка. І коли ви її натиснете, ви побачите всю інформацію по вашому проекту. Тут дуже багато різних даних, все про ваші семпли, все про ваші якісь MIDI, вбудовані і не тільки інструменти. І в самому низу, в незалежності від того, яка у вас версія Ableton, 10 чи 11, в самому низу ви знайдете кнопочку Create Pack. Ви її натискаєте, і вам пропонує Ableton створити архів. Я б на вашому місці обрала б, наприклад, просто на робочому столі. Наприклад, ви можете це зробити, в принципі, його зберегти і в папку вашого проекту, але я б на вашому місці його окремо зберегла, цей архів, наприклад, робочий стіл. І називаємо його так само трек 1. Save. Програма вам каже, що ваш проект збережений в форматі Ableton архіву. Ось він, саме ось так виглядає цей заархівований проект, який ви можете загрузити на клауд, переслати поштою, як завгодно, людині, з якою ви працюєте. І коли вона відкриє цей архів, в неї створиться така сама папочка, як ми створювали для себе на нашому комп'ютері пару хвилин тому. Що ще важливо? Наприклад, у вас є якийсь інструмент, синтезатор не вбудований, і цього плагіну немає у вашого колеги чи викладача. Не обов'язково просити людину, якій ви надсилаєте цей проект, ставити цей плагін. Наприклад, реактор. Ми можемо зробити дублікат цієї доріжки, повертаємось на оригінал, натискаємо Freeze Track, потім натискаємо Flatten Track. Що ми отримуємо? Ми отримуємо аудіо. І через те, що ми крок тому дублювали нашу доріжку, MIDI також у нас зберіглося. Отже, ми тепер можемо знову ж таки зберегти для себе Save Live Set As і зберігаємо нову версію цього проекту. Також ми заходимо в ту саму вкладку File, Manage Files, Manage Project і знаходимо ту кнопочку Create Pack і повертаємося до нашого архіву. Натискаємо його на робочому столі. Програма нам пропонує його замінити. Ви можете це зробити, а можете, наприклад, зберегти версію. Це ваше рішення. Я його оновила, все спрацювало.
І що ми тепер маємо? Ми тепер маємо збережений проєкт на нашому комп'ютері, з яким ми можемо далі працювати, і збережений архів для колабораційних якихось робіт, для того, щоб люди з вами могли відкрити ваш проєкт, все побачити, почути і працювати, вносити якісь корективи. І так само людина, якщо хоче зробити корективи і надіслати вам цей проєкт, бажано, щоб вона зробила ті самі кроки і потім поділилася з вами архівом. І таким чином ви можете працювати разом над одним проєктом і зробити спільний трек. Ось і все. Файли готові. Якщо у вас є якісь питання, ви можете їх задавати в коментарях. А ми будемо радіти, якщо ви поставите лайк або поділитесь цим відео. З вами була Віра. Підписуйтесь на skvot. До нових зустрічей!